Ну, Міг-31К, він і до сьогодні неодноразово в повітряному просторі Білорусі реалізовував сценарії морально-психологічного тиску на українців саме своєю присутністю та загрозою нанесення ударів Х-47М2 «Кинджал». А якщо казати про саму загрозу авіаційної компоненти, то так. Справа у тому, що на території Білорусі зараз будуть розміщені винищувачі та фронтові бомбардувальники Російської Федерації. І саме ці літаки, вони здатні нести ракетне озброєння авіаційного базування класу повітря-поверхня. Безпосередньо це йде мова про ракети Х-59. А тому не виключається, що росіяни під час цих навчань можуть завдавати авіаційних, саме повітряних ударів по території України, використовуючи свою авіаційну компоненту ракетами Х-59. Але саме використання ракети Х-47М2 «Кинжал», воно досі під великим питанням. Чому? Тому що це дуже дефіцитна, рідкісна ракета, якої на озброєнні Російської Федерації залишилось трохи більше, ніж 3 десятки, і виробництво її зараз неможливо. Тому що фактично вся її електронна компонента, вона складається з іноземного походження запчастин. У Росії нема можливості зараз якось відновити виробництво Х-47М2 «Кинжал», а тому вона їх намагається не витрачати, але використовує як елемент психологічного тиску на українців. Хоча це не означає, що в якийсь час вони все ж таки, в якийсь момент вони не використають цю ракету. У цьому вся загроза. Вони постійно ось намагаються на нас тиснути психологічно, але загроза, вона завжди залишається досить високою. Хоча загроза нанесення ударів ракетами Х-59 значно більша під час цих авіаційних навчань.